І далі алогічна, як для мене, історія, але я її розкажу, все ж таки не знаю.
Давай.
Отже, відомий український співак Артем Пивоваров у столичному палаці спорту у розпал виступу кинув зі сцени барабанну паличку, яка поцілила в обличчя його фанатці, і зламала їй носа. Співак після закінчення концерту покликав шанувальницю за лаштунки і вибачився, про що потім запостив навіть в інстаграмі. І от реакція дівчини була для багатьох і для мене навіть несподіваною. Вона не ображалася на артиста, навпаки сказала, що воно було того варте. І в одному з коментарів люди зауважили, що треба було б шанувальниці надати квиток на наступний концерт, як жест вибачення. І музикант відповів, що так і зробив, а глядачка обіцяла повернутися.
Ну, ти знаєш, ти знаєш.
Не знаю, чи вартий квиток на концерт зламаного носа, я, чесно кажу, не знаю.
Е, м- ну, я тобі скажу так, от е, я не знаю, наскільки, ну, напевно, вона дуже е, віддана фанатка, просто скажу тобі, якщо би, наприклад, мені е, умовно на ногу наступив е, виконавець, е, там, е, один з виконавців мого улюбленого гурту, ну, я би тішився насправді.
Слон? Так.
Значить, це він пройшов біля мене.
А якби б він тобі зламав ногу, ти би тішився?
Ну, якби зламав ногу, я б, напевно, поскаржився. Ну, я би, звичайно, був би, знаєш, радий комунікувати, але, на жаль, довелося би якось вирішувати це питання.
Ну, мені здається, мені здається, що здоров'я понад усе є найважливіше.
Однозначно, погоджуюсь.
Тому...